Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні ми з вами разом будемо запікати ось таку курочку із картоплею у духовці. Для даного рецепту я буду використовувати курячі гомілки. Попередньо я їх вже промила, просушила і тепер їх потрібно замаринувати. Для цього до них додаю тридцять мілілітрів соєвого соусу, дві столових ложки томатного соусу, я використовую свій домашній, можна замінити, звичайно, і на кетчуп. Сюди ж чайну ложку гірчиці, у мене лагідна. І зі спецій у мене тут сушений часник, приправа до курки, копчена паприка та чорний мелений перець. Оскільки додавала соєвий соус, то солі додавати більше не буду. Все гарненько перемішую і залишу постояти при кімнатній температурі десь на півгодинки. Можна і, звичайно, довше, але для цього потрібно прибрати гомілки до холодильника. Тепер, що стосується картоплі. Картоплю я вже очистила і помила, і буду її нарізати. Для цього я буду використовувати ось такий фігурний ніж. Звичайно, що можна нарізати будь-яким іншим зручним способом. До нарізаної картоплі додаю дві столових ложки олії. Зі спецій тут у мене сіль, копчена паприка та чорний мелений перець. Добре все перемішую. Деко, на якому буду випікати, я вже застелила пергаментом. Пергамент у мене із силіконізованим покриттям, тому я його нічим не змащую. Якщо будете використовувати звичайний пергамент, тоді краще його змастити олією. Викладаю ніжки, а в проміжках буду викладати кружальці картоплі. І тепер ось цими залишками маринаду, що залишився після маринування гомілок, змащую їх зверху і буду відправляти випікатися. Зазвичай я такі страви випікаю при температурі двісті градусів із конвекцією. Для цього мені потрібно десь півгодинки. Якщо ж конвекції немає у вас в духовці, тоді часу для запікання знадобиться трішки більше. Ну ось, власне, моя картопля з гомілками готова. При подачі можна додати трохи зелені. Страва досить проста як по інгредієнтах, так і в процесі приготування, і стане доречною абсолютно до будь-якого столу. А я всім хочу подякувати за увагу. Підтримайте, будь ласка, мій канал лайком та підпискою. Як завжди, всім миру і злагоди, готуйте з любов'ю та задоволенням та зустрінемось з вами у наступних відео.